L B S Cloud – це українська C R M E R P-система, що об'єднує всі бізнес-процеси в єдиній платформі. C R M, фінанси, виробництво, аналітика, склади, H R та більше п'ятдесяти інтеграцій зі сторонніми сервісами. Усе працює як єдиний організм. Гнучка, масштабована, сучасна система, що підлаштовується під ваш бізнес, а не навпаки. Автоматизуйте повний цикл продажів. Від залучення клієнта до виставлення рахунку. Ведіть воронки продажів, контролюйте K P I менеджерів, налаштовуйте автоматичні дії. C R M інтегрується з поштою, месенджерами, телефонією. Вся історія спілкування з клієнтом зберігається в системі. Більше жодних втрат у комунікації чи втрачених лідів. Підтримуйте клієнтів і команду прямо в L B S Cloud. Вбудований чат, інтеграції з месенджерами, є чат, шаблони відповідей. Усе для швидкої та ефективної роботи. Створюйте ліди прямо з переписки. Вся комунікація фіксується, нічого не губиться. Управління проектами. Робота над проектами без хаосу. Планування, розподіл задач, контроль дедлайнів та відповідальних – все в одному інтерфейсі. Проекти автоматично пов'язані з продажами, витратами та клієнтами. Команда бачить чітку картину, статус задач, пріоритети, навантаження та результати. Склади та закупівлі. Контролюйте товарні залишки в реальному часі, ведення по партіях та серійних номерах, інвентаризація в кілька кліків. Система сама підказує, коли товар закінчується, і формує заявку на закупівлю. Облік кожного переміщення, зв'язок із замовленнями та постачальниками. Виробництво. Виробничі процеси автоматизовані та під контролем. Створюйте техкарти з урахуванням витрат сировини, обладнання, персоналу. Система автоматично списує матеріали, вивантажує готову продукцію на склад. Ви бачите кожен етап виробництва від замовлення до собівартості. Обслуговування та ремонти. Фіксуйте всі звернення клієнтів або співробітників, плануйте виїзди, формуйте історії обслуговування, інтеграція з фінансами та складом, автоматичне списання витратних матеріалів. Модуль дозволяє відстежувати, хто, коли і що зробив. Повна прозорість для сервісного бізнесу.
P O S і офлайн-торгівля. Ідеальне рішення для магазинів і шоурумів. Швидке оформлення продажів через P O S-термінал або П К. Друк чеків, повернення, облік касових змін. Знижки, акції, статистика в реальному часі. Повна синхронізація з фінансами та складом. Фінанси та бухгалтерія. Контроль над фінансами без ручної роботи. Платежі, банківські операції, рахунки, бюджети, внутрішні переміщення – все в одному місці. Система формує звіти по прибутковості, витратах, напрямках, інтеграція з усіма модулями від продажів до виробництва. Бухгалтерія автоматизована. Детальніше ознайомитися з тим, як працює бухгалтерія в L B S Cloud, ви можете за посиланням під відео. H R та облік персоналу. Ведіть облік співробітників, графіки, відпустки, лікарняні. Фіксуйте робочі дні, автоматизуйте кадровий документообіг. Відстежуйте вакансії та процеси найму безпосередньо в системі. Уся H R-аналітика в одному місці. Аналітика. Керуйте на основі даних, дашборди, фінансові звіти, А Б С-аналіз, аналітика по продажах, залишках, ефективності задач. Кожен модуль має свої звіти. Система покаже слабкі місця та точки росту. Приймайте рішення не інтуїтивно, а на основі цифр. Інтеграції. Більше п'ятдесяти готових інтеграцій з популярними сервісами: Розетка, Пром, Нова пошта, Telegram, WhatsApp, Viber, банкінги, телефонії. Обмін даними автоматичний, підключення без зайвих розробок. Ваші дані захищені. Зберігання в хмарі на європейських серверах, щоденні бекапи, журнал дій, контроль доступу. L B S Cloud – це більше, ніж C R M та E R P. Це цифрова платформа, яка росте разом з вашим бізнесом. Замовте демо, подивіться систему в дії і переконайтесь, як легко працювати, коли все в одному місці.